Всім привіт! Представляємо до вашої уваги Tefal OptiGrill XL. Даний розумний гриль гарантує ідеальну ступінь прожарювання та неймовірний смак вашим стравам, а збільшена робоча площа на 33% дає вам можливість готувати і великі порції ваших блюд. Пристрій оснащено автоматичним сенсором приготування їжі, що дає змогу автоматично регулювати температуру та час приготування ваших страв. Крім цього, пристрій має 9 автоматичних програм, а також оснащено режимом приготування заморожених продуктів. Потужність пристрою 2000 Вт, має змінний піддон, а також його корпус виконано з нержавіючої сталі, а пластини мають антипригарне покриття. Зона робочої поверхні має 40 на 20 см. Крім цього, пристрій оснащено LED-індикатором, за допомогою якого ви можете контролювати ступінь приготування вашої страви. Що ж, Tefal OptiGrill – це майстер грилю, що доведе кожний шматочок до досконалості.